Рано чи пізно москалі м'ясом закидають Покровськ, зітруть його з лиця землі. Що далі? Ми побачимо дві небезпеки. По-перше, те, що цей прорив до кордону, до адміністративного кордону між Дніпропетровською і Донецькою областю виходить фактично в бочину нашим укріпрайону на Запорізькому напрямку. Не хочу навіть говорити про те, що треба вже давно було будувати захисні споруди навколо. Дай Бог, можливо, вони збудовані, не буду тут лізти не в свою справу. Це говорю для чого? Зовсім не для того, щоб залякати. Просто щоб зрозуміти, що оборона Покровська є переламним психологічним моментом всієї війни. Героїчні хлопці і дівчата, які зараз б'ються в Покровську і навколо нього, дають нам час, щоб прийняти рішення, як припинити цю війну. І друга проблема – еф пі ві. Ну, якщо ти не дав такі ресурси, то дай бойові ресурси. Але і тут процвітає корупція, ми бачимо з чергових донесень НАБУ про тридцять відсотків відкату. Що це означає? Це означає, що з десяти еф пі ві доходить сім. І те саме з фортифікацією. тридцять відсотків відкатів означає, що другої лінії нема. Або вона збудована, ну, без відповідних перекриттів.